A więc wojna. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
сімдесят сім років тому, першого вересня, німецький броненосець, який зайшов у Гданськ із дружнім візитом, раптово вдарив по польському гарнізону. Поки жовніри кров'ю і смертю стримували першу навалу, союзники Польщі, Британія та Франція були глибоко стурбовані. Потім були масове нищення поляків цілими поселеннями, а союзники стурбувалися ще глибше і замість бомб закидали німецькі міста замирювальними листівками. Стурбованість за два тижні пройшла, а червоні війська Річ Посполиту добили у спину. Минуло лише сімдесят сім років, а ми знову такі близькі до катастрофи. Сьогодні на фронті тихо, але ворожий броненосець все ще гостює в наших водах. Це спецкор. Ми починаємо. Примарне перемир'я. Попри домовленості в Мінську, бойовики обстріляли з важких кулеметів наші шанці на Донеччині. Є загиблі. З брухту зробили лялечки у Франківську. Звичайні автослюсарі відновили військові Б Р Д М. У купальниках та вечірніх сукнях.
И раз, два, три, улыбаемся.
У столиці готуються до конкурсу краси. двадцять п'ять дівчат змагатимуться за звання найвродливішої українки. Один боєць загинув, ще один зазнав поранення після введення режиму тиші на Східному фронті. Водночас міністр оборони заявляє, починаючи з опівночі, на Донбасі немає жодного обстрілу. Проте, за інформацією наших кореспондентів, які нині перебувають у зоні АТО, режим тиші не дотримується. Зокрема, в Авдіївській промзоні бойовики стріляли з великокаліберних кулеметів, били по селищу Луганське на Дебальцівському напрямку. А в Мар'їнці ворог пішов у наступ, атакувавши позиції батальйону «Донбас Україна» та, діставши відсіч зі значними втратами, відступив. Сьогодні тристороння контактна група домовилась про повне безстрокове припинення вогню на Донбасі з першого вересня шістнадцятого року. Вибух у Луганську. Вночі невідомі підірвали пам'ятник ополченцям. Скульптура стоїть у центрі міста і є найбільшим творінням сучасних скульпторів невизнаної Л Н Р. Вибухівка спрацювала о третій ночі. Вибухом пошкоджено ноги бронзовим бойовикам. Спроба підриву такої святині для терористів самі окупанти назвали диверсією.
Сегодня ночью неизвестные взорвали памятник ополченцам. Это крупнейший памятник в республике. Вот что они сделали.
Перший дзвоник на передовій. Близько шести з половиною тисяч дітей сьогодні пішли у школи у прифронтових населених пунктах. Це значно менше, ніж у мирні часи. Зокрема, у Красногорівці учнів нині втричі менше, але незважаючи на страх перед обстрілами, свято в них відбулося, і вони пішли у рідну школу. Хай і пошкоджено. Євген Назаренко продовжить.
Доброго вам дня, шановні учні, вчителі та гості нашого свята!
Красногорівська школа номер два. Сьогодні тут нарешті свято першого вересня. Після річної перерви. І поки мовчать гармати, діти шикуються на лінійку.
Вчителі з великої літери.
Школа дуже близько від лінії фронту. Наталя, яка працює тут уже тридцять років, показує наслідки війни. Бойовики влучили сюди снарядами ще минулого року.
Вот прямое попадание. Это, конечно, жуткая картина, когда все рушится. Здесь был кабинет, здесь была дверь. Это был кабинет трудового обучения.
Третій поверх цієї школи закритий. Тут усе понівічено, немає жодної непошкодженої стіни. Наталя запрошує нас у свій колишній класний кабінет.
Я к первому сентября прошлого года прошлась вот так рукой, знаете, как зашла, и просто вот родные стены. Я вот так иду вдоль стеночки и натолкнулась на то, что у нас в стенах везде осколки. И вот они дырочки, вот они осколки.
Але попри все, сьогодні у школі знову пролунає перший дзвоник.
Попри те, що дітей в Красногорівці зараз небагато, першокласників всього десять, десятикласників взагалі чотири, але, як бачите, діти сповнені оптимізму на цей навчальний рік.
До війни у перший клас набирали щорічно до тридцяти дітей, тепер утричі менше. Але жителі прифронтового міста радіють і цьому.
Що будеш в школі робити?
Читать учиться, писать.
А еще что?
Как вот там, спортом еще заниматься.
А там девочек за косички дергать будешь?
<laughs> Это не. Это, это называется хулиганство.
Є в школі і випускники. Ганна живе майже на передовій, на вулиці Східній. В її будинок не раз влучали ворожі снаряди. Один з них прямісінько в її кімнату. Дівчина лише радіє, що в той час її не було вдома.
Собираюсь уже, расстилаю кровать, смотрю, а на диване пуля. Да, большая пуля, вот, и в стенку влетела, получается, отскочила и прямо на диван мне упала.
Загалом у Красногорівці було п'ять шкіл. Одна з них через обстріли вже не підлягає відновленню. Ще дві потихеньку відбудовують. Але взимку буде працювати тільки одна школа на все місто.
До холодов мы здесь учимся, потом мы будем переходить в пятую школу, это значит школа, которая как бы есть отопление. Там будут все наши четыре школы учиться в одной, две смены.
У цьому році в Красногорівці трохи більше чотирьох сотень школярів, утричі менше, ніж до війни. На перший погляд вони звичайні діти. Єдине, що їх відрізняє від попередників, вони добре знаються на калібрах гармат і по звуку розуміють, звідки і куди стріляють.
Ну, вечерком стреляют, я гуляю.
Гуляєш?
Ну да. Гулять-то хочется.
Євген Назаренко, Павел Мяснов, Олег Зуров, СПЕЦКОР, два плюс два.
Із хвилини мовчання розпочалось перше вересня у селі Великий Кучурів, що на Буковині. Там перед святом першого дзвоника відкрили меморіальну дошку загиблому в АТО Володимиру Бузенку. Солдат вісімдесятої десантно-штурмової бригади загинув під час оборони Донецького аеропорту. Його тіло виявили під завалами підірваного сепаратистами нового термінала. Ідентифікували його за Д Н К та поховали у рідному селі. Десантника, якому на момент загибелі виповнилось лише двадцять шість років, посмертно нагородили орденом за мужність, а на фасаді школи, де він вчився, з'явилася меморіальна дошка.
Він достоїн того, що відкрили дошку. Ну, чого з запізненням так, ну слава Богу, що хоч тепер. І я думаю, що ця школа могла би назватися його іменем. Треба, щоб всі хлопці рівнялися на нього, бо є з кого брати приклад.
Служба безпеки знає, де терористи тримають п'ятдесят сім українців. Це полонені та заручники, які зараз перебувають на території так званих Л Н Р та Д Н Р. Визволити наших бранців українська сторона готова в будь-який час в обмін на затриманих бойовиків чи їхніх поплічників, таких в українських в'язницях та ізоляторах понад чотириста. Про це голова С Б У заявив у Харкові. При цьому Василь Грицак спростував інформацію про тримання полонених у таємних тюрмах. Він показав журналістам кімнати сектору досудового слідства у Харківській службі безпеки, наголосивши, що представники міжнародних місій мають доступ до цих приміщень і п'ятого вересня планують їх проінспектувати.
В нас немає таємних, таємних тюрем С Б У. Це перше, я відповідально про це заявляю. У нас є відділ забезпечення досудового слідства у місті Києві, який працює для центрального апарату. У нас є сектори забезпечення досудового слідства в кількох областях України, обласних центрах, в тому числі у місті Харкові.
Фейковий консулат невизнаної Д Н Р з'явився у Чехії, і хоча ані сама Чехія, ані Україна його не визнають, прапори Д Н Р майоріють у європейській країні на одній з будівель чеського містечка. А почесним консулом себе називає емігрантка з Росії Нела Ліскова. Відкриття у Остраві такого представницького центру Д Н Р обурило українське М З С.
Саме в цьому готелі в центрі Острави відбулася презентація так званого представницького офісу так званої Донецької Народної Республіки. Сепаратисти цей офіс називають своїм першим консульством у Європі. Одна із ініціаторів цієї акції – це чеська громадянка Нела Ліскова. Вона є одним із керівником організації «Народні домобрана» національної самооборони проросійської, антиєвропейської, антиамериканської екстремістської організації. Називає себе Ліскова почесним консулом Д Н Р у Чехії. Українські та чеські активісти провели акцію протесту проти цього заходу. Головним гаслом цього протесту було «Кремлівський театр», «Кремлівське дівадло». Сама Ліскова була на окупованих територіях на Донбасі і навіть вдягала уніформу Д Н Р.
Як кажуть українські дипломати, із реєстрацією цього представницького офісу Д Н Р у Чехії стався певний казус. Він зареєстрований як громадська організація, як навіть певний клуб за інтересами. І чеська влада юридично не може зашкодити цьому процесові, оскільки Чехія, як член Європейського Союзу, має у цьому плані дуже ліберальне законодавство. Ростислав Хотин, Радіо Свобода, спеціально для телеканалу два плюс два. Острава.
О четвертій сорок п'ять польська морська база Вестерплатте потонула у вогні, диму та важких розривах. Німецький броненосець Шлезвіг-Гольштейн відкрив вогонь із своїх палубних гармат по поляках. Це стало сигналом для наступу вермахту на Річ Посполиту. П'ять армій Гітлера вторглися на територію чужої держави. За день була знищена вся польська авіація, а за десять днів уся армія Польщі. сімнадцятого вересня Річ Посполиту зі сходу добила Червона армія. Решта світу не встигла висловити навіть глибоку стурбованість, а через кілька років ледь не вся планета втягнулася в найкривавіший в історії конфлікт. Про те, що може повторитися, Маргарита Ситник розповість.
Над Вестерпляте о четвертій сорок п'ять ранку завили сирени. Саме тут сімдесят сім років тому військовий гарнізон пережив першу атаку масованим артилерійським обстрілом з німецького броненосця Шлезвіг-Гольштейн, який начебто прибув до Гданська з мирним візитом. Оборона тривала тиждень, потім німці окупували гарнізон. Присутні сьогодні родичі солдатів, котрі обороняли Вестерпляте. Батька пані Ренати, як і більшість польських вояків, після захоплення відправили до концтабору.
Мій батько тоді був на варті, звідси все бачив і повідомив військову частину, що почалися вибухи. Він пережив війну, рік був в концтаборі, був командиром партизанів, його переслідували потім. Він три роки просидів у в'язниці, і родина також пережила багато.
Польща пам'ятає часи окупації обох тоталітарних режимів. Президент Анджей Дуда наголошує, що не слід закривати очі на імперські амбіції деяких держав і сьогодні.
Не можна дозволити, щоб в Європу знову поверталися імперіалістичні амбіції та дії.
Nie można pozwolić na to, aby wracały w Europie ambicje i działania o charakterze imperialnym.
Не можна погоджуватися на порушення міжнародного права та закривати очі на посягання на свободу інших і зміни кордонів в Європі силою.
Nie można się godzić na łamanie prawa międzynarodowego.
Історія нас навчила, що ми маємо про це сьогодні пам'ятати і весь час говорити і у нас, і на міжнародній арені.
Nie można przymykać oka na odbieranie innym wolności.
Від військового гарнізону Вестерпляте до цього часу залишилися вартовий пункт та казарми. Ось ці руїни – найкраща ілюстрація того, які запеклі бої тут точилися на початку війни. Серед нових споруд, які звели поляки на півострові, пам'ятний знак і напис величезними літерами «Ніколи більше війни».
Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, Вестерплятте, Гданськ, СПЕЦКОР, два плюс два.
Пам'ятають про цей день і в Німеччині, хоча вона і була агресором в обох світових війнах, пам'ять про своїх загиблих солдатів зберігають там і досі. У місті Хальбе на військовому цвинтарі з урочистостями перепоховали останки сімдесяти німецьких солдатів. Тіла загиблих знайшли волонтери, котрі займаються пошуком полеглих німецьких військових у понад сотні країн світу. Останню шану загиблим прийшли віддати не тільки німецькі урядовці на чолі з міністром оборони, а й ветерани Вермахту.
Мене вже в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відпустили з радянського полону. Як же мені пощастило! Ми були ще такі молоді, і нас просто відправили додому, не забрали в Сибір.
Я ж був на війні спочатку, з тисяча дев'ятсот сорокового, і дійшов майже до Москви. Я був у Криму, в Сімферополі і в Севастополі був, в Чорному морі купався. І уявляєте, у вересні сорок п'ятого я вже був вдома. Так, всього півроку провів в радянському полоні.
Легенда АТО Ігор Гордійчук познайомився із лідером Океану Ельзи Святославом Вакарчуком на очах сотень ліцеїстів. Для генерал-майора, Героя України, який з весни очолює Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, приїзд Вакарчука на свято першого дзвоника став несподіванкою. Лідер Океанів, в свою чергу, зізнався, привітати непереможеного воїна вирішив після сюжету. У День знань вони удвох заспівали гімн України. Як це було? Далі у сюжеті.
На плацу ліцею Богуна триста юнаків-першокурсників. Перший дзвоник тут лунає не лише для них, а й для директора. Ігор Гордійчук очолив ліцей лише навесні цього року. Герой України був поранений два роки тому, і йому все ще важко триматися на ногах. Але він стоїть разом з усіма понад дві години. В розпал свята стається те, чого тут ніхто не чекає. На сцену підіймається лідер Океану Ельзи.
Ваш директор є найкращим прикладом, якого ви не знайдете в жодному підручнику. Його просто дав нам Бог. І я хочу подякувати долі, Богу, в якого я вірю, і долі за те, що склалось так, що генерал-майор Ігор Гордійчук сьогодні стоїть тут перед нами.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого він командував загоном розвідників, які героїчно обороняли Савур-Могилу. Російські десантники кинули Гордійчука безсилого помирати на полі, та він вижив. Звання Героя України йому вручив сам президент в реанімації, а на двадцять п'яту річницю незалежності України ще й погони генерал-майора. Про те, що він є фанатом гурту «Океан Ельзи», Гордійчук зізнався в ексклюзивному інтерв'ю спецкору.
З першого дня, як уподобав Океан Ельзи, і так як дружина моя каже, з цим океаном ти спиш, ти просинаєшся, і цілими днями в мене скрізь. Зараз, зараз. На світанні сонце і дим.
Мало хто знає, що буде з ним.
Мені прислав мій товариш, е, дивись, каже, подивись, що... Я подивився, в мене сльози пішли аж на очі. І я вирішив, ну, що я хочу якось познайомитись і подякувати.
Саундтреки до свята в ліцеї підбирали, коли навіть не сподівалися, хто їм тут буде підспівувати.
Все буде добре. Чуєш, хтось співає?
Поява лідеру «Океана Ельзи» стала сюрпризом не лише для директора, а й для усіх богунців, їхніх родин. Сценарій свята довелося змінювати на ходу, зокрема, гімн України співають двічі.
Ще нам, браття українці.
Щороку у ліцеї більше юнаків, батьки яких служили в АТО. Наразі вже кожен третій. Приходять вчитися військовій справі і ті, в кого батьків війна забрала. Дмитро показує нам фото свого тата, який два роки тому загинув на Донеччині.
Він мені з самого початку сказав, щоб я вступав до, до ліцею. А коли цього, це все сталося, то батько трохи боявся за мене і не хотів, щоб я сюди вступав. Я вирішив продовжити його справу.
Другим батьком ліцеїсти вже називають Ігоря Гордійчука. Для них він приклад мужності і патріотизму. Сам він зізнається, після року реабілітації в Америці мав шанс залишитися там і працювати. Але коли отримав пропозицію очолити відомий ліцей в столиці, ні хвилини не вагався.
Ні, ні, кажу, дякую. Я кажу, ми побудуємо в Україні от все, що у вас тут позитивне, корисне, ми все звідси візьмемо, все це зробимо в Україні. Ну.
Свою ж історію про захист Савур-могили Гордійчук розповідати юнакам не хоче, каже, не любить вихвалятися. Планує лише приходити на заняття і спостерігати, як із цих юнаків виховуватимуть вояків, із якими наша армія ставатиме ще сильнішою. Валентина Мудрик, Денис Савченко, СПЕЦКОР два плюс два.
Чотири Б Р Д М відновили на Івано-Франківщині. Машини повернули до життя прості автомеханіки-волонтери. Б Р Д М були у жахливому стані після боїв та обстрілів. Але важче за все було знайти деталі та відновити машини простим автослюсарям із звичайної С Т О. Вони все-таки це змогли. Алла Пас приймала роботу.
На цих БРДМах українські військові захищали Луганщину, зокрема двадцять дев'ятий блокпост. Коли волонтери отримали техніку на ремонт, жахнулися. В БРДМах геть розбита ходова, спрацьовані двигуни та системи охолодження, стерті гальмівні колодки.
Сама техніка дуже стара, техніка стара. І вона там відбула, майже два роки відбула там. І сама по собі вона просто зносилася.
Військові не приховують, ремонтувати усю свою техніку самотужки просто не встигають. Тому й попросили волонтерів допомогти. Для цивільних працівників станції техобслуговування, що досі мали справу тільки з легковиками та автобусами, ремонт БРДМів став справжнім випробуванням їхньої майстерності.
Перша машина було важко.
А чому?
Ну, бо то незнайоме. Автобус зовсім інакший, важче тут робити, немає як руку запхати, нічого не бачите самі як.
Як вони є тут всі трубочки.
Зразу було трохи страшно, що ми не справимося, але, слава Богу, все нормально.
Щоб якнайшвидше довести БРДМи до ладу, майстри працюють у дві зміни без вихідних. За два тижні встигли відремонтувати вже чотири бойові машини. Найважче дається пошук запчастин, що можуть, знімають зі старих газів, зілів та уралів. Інколи деталі доводиться робити самотужки.
Послідній приклад – це у нас деталька, яка зв'язує мотор з примусовим вентилятором. Ну, звичайні шайбочки, яких немає ніде в продажу. А наш звичайний токар, який взявся, став, зробив з бувшого матеріалу, з бувшого матеріалу, тобто з коліс, виточив, тому що ну, ми шукали їх три дня, ми не могли ніде знайти.
Це не розвага. Так відремонтовані БРДМи, перш ніж віддати їх військовим на фронт, волонтери перевіряють на місцевості. Якщо якийсь механізм знову дасть збій, повернуть у ремонтний бокс. Бойову техніку перевіряють за містом. Жартують, тут ідеальне бездоріжжя. Тест-драйв виявив недоліки.
Підтягували ремні, ну, ще чуть-чуть додали трошки бензину в камеру згорання, щоб воно трошки більшу тягу мало.
Хлопці, ви можете бути спокійні. Ми, ми добре все робимо.
На питання, скільки коштує їм ремонт БРДМів, волонтери віджартовуються – військова таємниця. Гроші збирають по друзях та знайомих. Бойові машини вони не лише відремонтували, ще й пофарбували. А жіноча сотня кожну укомплектовує маскувальною сіткою. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР два плюс два.
Вибух на мисі Канаверал у Флориді. Ракета «Фалькон дев'ять» не витримала випробування і загорілася на стартовому майданчику. Компанія SpaceX, що виготовляла причини пожежі, поки що не коментує. В НАСА повідомили, що вибух стався під час тестування безпілотної ракети. Ніхто, окрім самого «Фалькона», не постраждав. третього вересня ця ракета мала доправити на земну орбіту перший супутник компанії Facebook. Патрульний новий друг учнів. З першого вересня школи Києва, Одеси, Львова та Івано-Франківська патрулюватимуть шкільні офіцери поліції, які пройшли відповідне навчання. Утім, просто патрулюванням не обмежаться. Шопери, так неофіційно називаються шкільні патрулі, мають стати справжніми помічниками у звичайному житті для кожного школяра. Іван Воробйов знає подробиці.
Між собою вони називають себе шоперами, шкільний офіцер поліції. Відсьогодні київські патрульні не тільки патрулюватимуть, а й чергуватимуть у школах міста. Будуть стежити не тільки за правопорядком навколо, а й навіть викладати дітям.
З цього дня у школах нашого міста буде свій шкільний офіцер поліції. Автомобіль поліції біля вашої школи означатиме не те, що тут щось трапилось погане, а навпаки, що тут все добре і безпечно.
Цю новину діти, батьки та вчителі дізнались від лейтенанта Валерії просто на лінійці. Таких шоперів, як Валерія, поки що сімдесят. За кожним з них закріплено по п'ять шкіл. На патрулювання навчальних закладів та спілкування із дітьми патрульним даватимуть по дві години на день, що не зашкодить основній роботі, розповідають поліціянти.
Ну, головний обов'язок – це, звісно, це профілактика.
Вони будуть читати, проводити бесіди з дітьми, що робити, якщо ти побачив якийсь невідомий пакет, що робити, якщо ти йдеш один додому, що робити, коли ти думаєш, що за тобою хтось стежить. І для старших класів це вже більш серйозні теми, це і перша домедична допомога, це і базова самооборона, насилля в сім'ї.
Ідею зробити копів друзями та помічниками школярів запозичили в канадських колег. Українські шопери пройшли спеціальне навчання і, крім бесід, приготували дітям презентації на різні теми, ігри, спортивні та просвітницькі заходи.
Це буде безпечно в школі зараз. Подивимося, чим закінчиться. Я думаю, це гарна ініціатива.
Ну, дійсно, якщо в дітей якісь питання, вони можуть звернутися.
Щоб вивчати законодавчі акти в області правопорядку, щоб можна було більше дітей ознайомити з інформацією, та, яка є в нашій державі, з негараздами.
Згодом шопери з'являться у всіх містах України, запевняють у патрульній поліції.
Іван Воробйов, Вадим Верба, СПЕЦКОР, два плюс два. сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Перемога у стартовій грі кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі сімнадцять з баскетболу. Наша команда виборола перемогу у болгар. І хоча відрив невеликий, усе ж хороший старт для наших баскетболістів.
До відбору на Євробаскет, який наступного року разом прийматимуть Фінляндія, Ізраїль, Румунія і Туреччина, українці готувалися з середини літа. Команда взяла участь в трьох товариських турнірах, два з яких виграла. Перед матчем з Болгарією переможна серія збірної складала сім матчів поспіль. І у столичному палаці спорту при майже вщент заповнених трибунах вона продовжилася. Вже на стартових хвилинах господарі відірвалися на десять очок, а першу половину зустрічі вони виграли з різницею в сімнадцять пунктів. Особливо відчутною була перевага українців під щитами, де домінували Кирило Фесенко і В'ячеслав Кравцов. У підсумку дует центрових заробив більше третини всіх командних очок.
Ну, мы со Славой такие игроки такого плана, что с нами тяжело играть в защите. Скажем так, у нас, у нас пошло.
Пішло і в Олександра Липового, який завершив гру з дабл-даблом, а найкориснішим гравцем української команди все одно став її капітан. У Фесенка п'ятнадцять очок і десять підбирань.
Мне понравилось, как мы провели восемьдесят процентов этого матча. Мы играли от защиты, играли слаженно, старались поддерживать друг друга. Немного в конце подрасслабились.
Результатом цієї розслабленості стало те, що болгари, хай і з мінімальною різницею, виграли другу половину зустрічі.
Было много свободных бросков с периметра. Вот будем уделять этому внимание, будем больше уделять времени ротации, командным взаимодействиям в защите и, в первую очередь, наверное, индивидуальной защите один в один.
Фінальна сирена зафіксувала перемогу України з рахунком сімдесят дев'ять на шістдесят дев'ять. Не розгром, однак все одно доволі переконливо.
Обидно, что мы упустили разницу комфортную.
Но победа есть победа, очень важна как в моральном плане, так и в турнирном.
У іншій грі нашого кваліфікаційного квартету Словенія вдома сто тринадцять на шістдесят вісім розбила Косово. Путівку на Євробаскет отримає переможець кожної з семи відбіркових груп, а також чотири кращі команди, які посіли другі місця. Наступний матч Україна проведе третього вересня на виїзді проти Косово. Олег Ситник, Ігор Ковальчук, СПЕЦКОР, два плюс два.
Свято краси жіночої завтра у столиці обиратимуть найвродливішу, найрозумнішу та найелегантнішу. До Києва з'їхались дівчата з різних куточків країни, усього їх двадцять п'ять. Вони хвилюються, невпинно тренуються дефілювати у вечірніх сукнях та купальниках. А відбуватиметься все це дійство під музику Джамала та Алєксєєва. Тетяна Буковня спілкувалася з криличками напередодні старту.
Ось у цьому заміському комплексі останні десять днів живуть двадцять п'ять найкрасивіших дівчат України. Вже завтра ми дізнаємося, хто з цих красунь стане міс Україною.
Усі вони стрункі та довгоногі, а ще соціально активні. Цього року це було однією з умов відбірних регіональних конкурсів краси. Протягом останніх півроку організатори «Міс Україна дві тисячі шістнадцять» їх обирали з-поміж п'ятдесяти красунь із усіх куточків нашої держави. Їм від сімнадцяти до двадцяти трьох років, і кожна має чим пишатися.
А у вас губи справжні?
Конечно, нет. <laughs> Как они могут быть настоящие? Вы знаете, можно корректировать внешность, но не переборщить. Я надеюсь, что на меня не, на меня приятно смотреть.
Басейни, масажні кабінети, зручні кімнати з величезними ліжками і, запевняють дівчата, жодної конкуренції між конкурсантками.
Скажіть, сварилися вже?
Да, мы, да. Еще вот мы на конкурсе познакомились. А, в смысле сварилися, в смысле поссорились.
<laughs>
Нет, мы не, я, извините.
Мы не
Нет, мы еще ни разу не ругались, но все впереди.
Бути публічними та знаменитими – тут їх вчать на майстер-класах. Своїм досвідом успіху з дівчатами упродовж останніх десяти днів ділилися ресторатори, моделі, спортсмени та телеведучі.
Никому не нужна девочка, которая будет сидеть красиво и глазками хлопать. Но если ты хочешь себе мужчину, который будет толстый, сидеть на диване и деньги зарабатывать, тогда и куда вы с ним? Потом не выйти ни, ни на Инстаграме, ни в Инстаграме.
Особливо раділи красуні тренерам-чоловікам. Ведучого нашого каналу Дмитра Комарова, приміром, дівчата зустрічали оплесками та спалахами фотокамер на своїх телефонах.
Моя мама вас очень сильно любит.
Маме привет. Так сейчас я со...
А можете написать ей Инночке?
Инночке. И раз, два, три, улыбаемся. Участие в этом конкурсе для тех, кто умеет распоряжаться шансом, который дает жизнь, это путь в абсолютно другую жизнь.
Ну, ми всі знаємо, що зараз ваше серце вільне.
То есть это вы в ключе говорите, что ну что, идеальное место, чтобы выбрать невесту, да?
Но я могу пообещать только вот что, что я буду членом жюри, я буду выбирать мисс Украина и буду выбирать как для себя.
Стати найвродливішою дівчиною країни – цього хочуть усі конкурсантки і вже знають, як скористаються цим титулом.
Моя цель, например, я хочу себя реализовать в сфере масс-медиа.
Мне бы хотелось э, задействовать как можно больше людей, привлечь внимание тем, что и в обществе, что сейчас у нас происходит, что какое у нас, э, яке в нас становище.
А яке в нас становище?
А, у на- у нас дуже складне становище у зв'язку з, е, ман- з різними, як я навіть не знаю, як дуже сформулювати. У нас війна, на жаль. Для мене це близька тема, тому що мої батьки зараз живуть в Росії.
Ім'я головної красуні стане відомо вже завтра, а вже в грудні цього року переможниця представлятиме Україну на конкурсі «Міс світу» у Вашингтоні. Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР два плюс два.
Бережіть себе і до зустрічі. Побачимось згодом.